Доброго дня! Хочу затронути таку тему, як ринки. Дуже є багато в різних містах місця для продажу, да, у нас і овочів, і всяких побутових приладів. Це у нас ринки. Багато площі, багато людей, але і споживання електроенергії там теж досить велике. І зараз власники таких платформ до нас звертаються, щоб скоротити своє споживання та ще забезпечити себе заробітком на процедурі активного споживача. У нас в Миколаєві вже є два таких класних реалізованих проекти. Це великі ринки, які ви, ну, мешканці Миколаєва, знають всі. І хочу порадити підприємцям, які тримають такі ринки, ви теж можете звертатись до нашої компанії. Ми зробимо під ключ і проєктування, і зробимо монтаж такої станції, і підключимо вам активного споживача. І ви зможете не тільки економити, а ще й заробляти на цьому кошти. Тож чекаємо вас у нас в офісі або пишіть нам в приватні повідомлення в наших соціальних мережах.